Друзі, е, мої вітання. Е, Ситуація стосовно лівого берега Херсонщини, її обговорюють всі, кому не лінь. І, е, в принципі, ну, ця ситуація не є логічною, оскільки обговорювати її має командування наше або ворог. Е, Ворог дуже збентежений тим, що відбувається на лівому березі Херсонщини. Е, Звісно, е, якщо говорити про офіційну інформацію, там продовжується певного роду операція. Е, Сили оборони її проводять. Е, Як детально говорять, очищення прибережної зони від ворога. Е, Це дуже важливо, оскільки там є місто Олешки, і в майбутньому яке потрібно повертати під контроль України. Е, В будь-якому випадку, е, поки що все ж таки я просив би дати завершити силам оборони роботу там, для того, щоб ця робота була завершена успішно. Жодної деталізації місця розташування військ, жодної деталізації планів і дій військ. Щоб все було добре. Але все буде добре. Переможемо всіх. Слава Україні!